Ви ж дивились мої фільми, правда? Дивились?
Ні. Його брати на раз. Йоп твоя мать, я щось смішне сказав.
І взагалі вона там з ними трак. Сосав?
Так.
<laughs> Добре.
Сам потерпівша. Ух ти ж ніхуя собі. Ніби стати барменом. <clears throat> Одне питання. Вона на вас кричала, тому що ви свого козла відпустили в гори і він втік?
Так. Ні, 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 ні.
Фу, так, чекай, добре, 4:30, суд на п'яту, так, фу, вроді би встиг. Вже що то буде, бляха, муха, курче, ще й той рекіта не вийшло. А, чекайте, так швиденько. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, мер ваш CuboLex, і в нас така проблема. Коротше, той рекіт не зміг ніяк домовити. І суд на Юліка дали до суду, його зараз я якраз прибіг до суду. Десь, може, тут зараз має бути, не знаю, казали, що чекати на суддю, десь може буде йти. Опа, опа, ну, суддя. Я перепрошую.
Слухаю уважно.
Я адвокат Юліка.
Прошу, пройдіть до залу, бо зараз суд почнеться.
Добре, дуже вам дякую, дуже вам дякую. Так, цікаво, де той Юлік? Юлік! Юлік! Юлік, тихо, сиди, сиди, мовчи, Юлік.
Ти хто?
Юлік, та то я, Лексович.
Ти хто?
Лексович, то я.
Який?
Та то мер, кур, я твій друг, Юлік, що ти забув? Та то я.
Вони мене б'ють. Забери мене звідси. Будь ласка.
Добре. Суд починається.
Я тут. Юлік, все, тихо.
Чуєш?
Доброго дня. Я суддя Іван Бджілка.
Забери мене.
Дуже приємно.
По законах зараз пропроваджу суд. Підсудимий в нас
То я. Я тут.
Юліан Петрович Ик. Нічого собі.
То я.
Значить так.
Ну, мій тато з Америки. Просто.
Нас виходить тут, що вас обвинувачують в... Чому? Хто то писав? Боже.
Ну, ваша секретарка, пане.
І що їй не до розговорів. Не рот закритий.
<laughs>
<laughs> Так, що тут написано? А, пробрання на чуже майно, на частну територію і викрадення цінностей і грошей.
А, диви, що вона написала, та?
Ага. Значить так, потерпівша. Так, тут ім'я ліпше не читати, ліпше просто коротко.
А чого ви читаєте? Ні, ви читайте, ви читайте. І...
Ви ні разу не говорили ім'я.
Мені разу не говорив ім'я.
А, то похуй, тоді сядь. Я зараз щось придумаю.
Ну, то щось придумай.
Ну.
Дивіться, не...
Сядь, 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 блядь. Откат нахуй. <clears throat> Так.
Сосав?
Потерпівша.
<laughs> Добре, говори.
Сам потерпівша. Сука. Потерпівша. Юліана Сергіївна Шик.
Анатолівна, Анатолівна, там відпечатка.
Руки поламай тому, хто то писав. Анатолівна Шик. Та?
Та.
Вона додала одну букву, щоб не було подобне на вашу фамілію. Замість Ик просто Шик.
Ну, та.
Угу.
Та.
Я перепрошую, я трошки так ся звертаю до вас, величний пан.
Тихо, сів, сів. По-перше, попросимо висвободити з клітки поки що підсудимого.
Чуєш?
А, оскільки у нас поліцейський без руки, то я мушу. Вийшов, що на місце?
Та йду.
То... Ай, бля.
Юлік, що Йой.
Де тут? Тут, тут сісти? Тут?
Ти глупе, що
Юлік, сюди
Там, там, там сісти?
геть дурне.
сідай, сідай сюди, Юлік.
Ану, сядь туди.
Боже, що ти вдітий?
Ти видів? Ти видів, що вони зі мною зробили?
Добре, все,
Я тобі кажу,
Тихо.
я тебе заберу звідси.
буде помста. Що, тихо, тихо.
Тишина!
Добре, добре.
Так, ви почули обвинувачення в свою сторону.
Так.
Так.
Тепер прошу, можете казати, що неправда, докази предоставляйте, документи, не знаю, відеозаписи, не знаю, запрошуйте свідків, яких будуть бити як дідьків.
Дозвольте. Дозвольте, я перший, я як його адвокат, дозвольте мені звернутися.
Будь ласка, представтесь.
Доброго дня, мене звати Куболексович, Куболекс Куболексович, я мер міста Юлікова. Я висідаю в...
Секунду, секунду, чекай, бо я забув документи взяти. Зараз, зараз, зараз.
Чекай, я теж, той колокол не заїб.
Мене звати Куболексович, я мер міста Юліково, і я сьогодні буду виступати в ролі його адвоката.
Ви тут не дивуйтеся, я тут за секунду колокол поміняв, бо він буде мішати мені вислуховувати вас.
Замітно, замітно. І так.
Відразу наперед говорю, щоб ви не здивували. У мене є зразу питання.
Так.
Мер і адвокат.
Так.
Ви дивовижна людина, стільки всього берете на раз. Йоп, твоя мать, я щось смішне сказав.
<laughs> Ви дивовижна людина.
Пане суддя. Так ви теж <laughs> ті сьомий суддя.
Слухай.
<laughs>
От мені цікаво, ви водночас і мер, і адвокат, так?
Так.
Дивно.
Я можу це сказати.
Навіть собі не представляю, як ви то поєднуєте.
Я можу це все аргументувати таким фактом. Ви розумієте, що я дуже така, знаєте, освічена людина, тому що мені ся здає, що тяжко в наших таких часах самому заснувати місто і тим більше, я вам скажу, розповсюджувати, таке, знаєте, ну, розширювати то місто. І я таке трошки таку більше тих.
Добре, тихо, мені нудно. Дальше, не знаю, якісь, давайте, докази невинності цього молодого старого чоловіка.
Так, так. Попрошу замітити, він був до того, як він попав в тюрми, він виглядав молодо. Подивіться.
Хоч би дали ще побрити й нове вбрання, ні, то позор.
<clears throat> Так, дорогі присяжні, дорогий пане суддя, я вам скажу, що як було. Дивіться, в той день ми забрали Юліка з лікарні. Він вирішив забрати все, що своє. Попрошу, все то наймане, що він мав, все, що він заробив, то все було зроблено до того, як він сі на ній женив. Тобто, по праву, то все належить йому. Але менше з тим. І ми вирішили собі спокійно, ми спокійно до неї підійшли, а вона зразу з ходу почала на нього наговорювати. Вона зразу почала його обзивати, вона почала його принижувати, і то не то. І Юлік, мені сі здає, по праву міг просто забрати своє. Ми ж нічого так ми ж не ламали. Ну, а, чекай, хоча та ти там.
Ну, ми не ламали, там нічого не було.
Так, ми не ламали, ми їй нічого не за цей, а вона взагалі, то, що...
В мене тут доказано, і навіть фотографія прикріплена, що це неправда.
Юлік.
А скажіть, будь ласка, що ми зламали там в документах, що пише?
Поломане, по-перше, брама. О, хто то писав,
Юлік!
Брама?
я не знаю.
Брама,
Юлік!
Брама.
брама.
Було вирита яма на подвір'ї,
А там не було ями. Ми не виривали жодної брами. Перше, не було жодної брами, і жодної ями ми не виривали.
Ну тут в документах вказано, що ви все ж таки начудили щось.
Юлік, вікно!
Бля!
Що ти ламаєш? Юлік, та ти зламав. Йо-моє.
Значить, по-перше, фотографія вікна розбитого вщент.
Ой, бляха-муха.
Йой-йой-йой-йой.
Значить, це є порча власного
Йой-йой-йой-йой.
Ну та, але розумієте, вона коли бігла, то вона ще підскользнула і
імущества.
Та.
вдарилась в стекло, і розбила його.
Та.
А вину звалила на мене.
Так.
От,
Добре, наступне питання. Вона коли бігла, в неї в руці був камінь?
ви знаєте, пане суддя, найкраще то звалити на когось.
В неї, коли вона бігла, в неї був в руці камінь.
В неї був взагалі-то ніж. Вона кинула ніж, хотіла в мене попасти, а попала в стекло.
І тому біля стекла знайшли замість ножа камінь. Він перетворився в камінь, так?
Знаєте, вона все, в неї батько депутат, він про все подбав. Я чесна людина.
Тихо, не за нього, не про нього йде суть.
А як не про нього?
Та, дивіться, я не знаю, я взагалі я пумба, вашу честь.
Та я протестую!
Та ти чого протестуєш? Ти ж підсудимий.
Та ти сказав, я протестую. Ти мав сказати, я протестую, а не я пумба.
Я протестую, ваша честь. Дивіться, я вам скажу так, що я маю тут, в себе тут, я маю навіть добре, дивіться, ми навіть добре, якщо ми навіть і розбили то вікно, буває, ну може десь так розбили, але в мене тут є свідчення, прошу, пане суддя, ознайомитись, фотографії, де вона під час того, як була одружена, в клубі на барній стойці щось з барменом цей. Подивіться, от фотографії і судіть. І тепер посудіться, все, я все сказав.
Ух ти ж ніхуя собі. Ніби стати барменом. <clears throat> Перепрошую, ну тут
Юлік, що?
Ой.
на фотографії навіть не видно, що це вона.
Чуєш?
Що?
Просто жінка. Є,
Чуєш?
Що?
ух ти.
Він, по-перше, любить жінок, то раз, а по-друге, він алкоголік. Бачиш, які в нього синяки під очима?
Може бути, може бути.
Так, все, все, все.
Які синяки під очами, ти, може би, тихіше розмовляв, Болдур.
Юлік.
Ні, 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 то ми не про вас, суддя. Ми от, бо тут мій друг теж от там ззаду сидить, ми про нього, не про вас, не про вас.
Та.
Про того синього?
Та-та-та-та, бачите, які в нього мішки під очами?
Тому дивіться, так, слухайте мене.
Тихо, я говорю зараз. Тихо, ша. Так, по-перше, тут не видно, що це конкретно ваша жінка. По-друге, на фотографії нема дати, коли вона була зроблена. По-третє, навіть якщо тебе була вона, то піздець.
Я вам скажу так, я протестую, тому я хочу запросити до цієї стійки того самого бармена. Він трошки передівся, бо він не хоче показуватись. Тому, бармен, виходь сюди. Запрошую бармена сюди. Він тут прийшов, запрошую.
Доброго дня, доброго дня. Вітаю, вітаю вас. Вітаю, великий суддя. Вітаю.
Я маю до вас таке питання.
Так.
Чи підтверджуєте ви?
Тобто присяжний це і свідок, так?
Так.
Не чуєте таку якісь таке попахуючої корупції такої?
<laughs> Блядь.
Не.
Ну добре, менше з тим.
Пане суддя, ви ж теж в тій системі. <clears throat>
Тихо, ша, чищу, не
Тихо. Тихо.
Так.
відшкребу процент.
Тепер так. Дивіться, в мене до вас перше питання. Чи підтверджуєте ви, що Юліана, тобто бивша жінка мого клієнта, танцювала з вами на барній стойці?
Я вас слухаю. Так, не тільки танцювала, щоб ви собі розуміли, все було <clears throat> добре.
Не в суді, не в суді, не в суді. Можна. Добре. Чи писала вона вам на телефон повідомлення, що вона ще хоче з вами ся зустріти?
Так. Навіть не писала, і дзвонила, і не один раз в день, і бувало, і
Так.
Перепрошую, у вас є скрини цієї переписки?
У мене є, я вам потім
є, є, є.
Ану,
От
на флешці все дам.
покажіть.
я все маю, я все маю, тому що вона мені теж наробила погано в житті, я все маю.
Давай.
От беріть, беріть, беріть. Так.
Я перепрошую, для чого ви скинули їй хот-дог без булки?
<clears throat> Ну, можна, чекайте, то не той. Дайте, будь ласка, цей скрін.
Заберіть.
Я вибачаюсь. Значить, іншим разом пришлю.
Чи правда то, що вона вам сказала, що вона одружена на Юліку?
Ні, ні, на початку вона казала, що вона не одружена, що вона не заміжня, що в неї тільки, що вона тільки закінчила університет.
Угу.
І знаєте, я подумав, ну вона красива, здавалась тоді мудра, але знаєте, ну, не
Угу.
Не, давайте без подробиць таких.
буду. Так.
Так. Дуже дякую, дуже дякую.
Одним словом, покарайте цю людину, тому що вона малолітня
Так.
Алла.
малолітня витирачка підлоги.
Так, все.
От так.
Дуже тобі дякую.
Дуже, дуже вам дякую.
Так.
Посадіть її.
Тобто вона любительниця мікрофібри.
Так.
Так, все.
Використовувати шматку мікрофібра.
Так, все.
Так, вона як миє вікна, то вона використовує мікрофібру, тому що вона якби дивиться в зеркало. Все. Дякую дуже, до побачення.
Все, до побачення, все, йди, йди. А тепер, пане суддя, я маю ще одного свідка, який все пояснить. Ви, певно, того не знали, але я до того сі доміг. Я запрошую сюди любовника.
Спайдермен, Спайдермен, та-на-на-на, Спайдермен. Так, доброго дня, я Спайдермен, цей самий Пітер Паркер, мене звати Пітер
Чи підтверджуєте ви?
Перепрошую, Спайдермен, заберіть черевики, бо смердить аж сюди.
Паркер. Що забрати?
З рук черевики заберіть, бо смердять.
Та, що ти з черевиками прийшов? Ти?
Які ми? А.
Ну. Чи підтверджуєте ви?
Я Пітер Паркер, Пітер Паркер я.
Так. Чи підтверджуєте ви, що ви були любовником Юліани?
Був, та, діло було в далекому 2020 році, там, де я літав собі над містом, знаєте, ви ж дивились мої фільми, правда? Дивились?
Ні.
Ну, одним словом, я так літаю над містом і бачу, вона йде. На неї напали якісь розбійники. Тоді я не знав, що вона одружена, що вона така, бо я то от чув, як щойно зустрів на коридорі бармена того, бо теж з ним знайомий, мікрофібра, вона мікрофібра, та. І знаєте, я її спас, я її врятував, і ми почали вести роман, тому що я не знав далеко, що вона заміжня, і підтверджую, маю всі, от тут книжку маю, там все записано, от подивіться, роздивіться, що було так, да, бо я і спайдермен, в мене в загальному багато дівчат, і розумієте самі.
Добре, скажіть мені, будь ласка, таке питання.
Я вас слухаю.
Чи знаєте ви мого клієнта Юліка?
Знаю, знаю, я вже...
Я перепрошую, Спайдермен, ви зоолюбитель?
Що ти йому дав?
Чому? Віддайте, будь ласка, це ось.
Боже, я таких пауків ще в житті не видів.
Боже.
Що? Ну, слухайте, ви великий суддя, не...
Знаєте, я би ще на вашому місці під час поїдання гушонки би вважав, бо ціла книжка заляпана.
Добре, дякую. Ще якісь питання до мене? Я знаю, що є якісь питання, питайте.
Я маю ще одне питання.
Нема.
Дуже важливе питання. Ви мені скажіть, то дуже важливе питання.
Так.
Кляніться, що будете казати правильно.
Тільки правду, от в мене є спайдерменська книжка, я на
Добре.
Я побачив.
ній буду клятву стояти.
Я вже побачив.
Таке питання. Важливе питання.
Слухаю.
Ви павутину тільки з рук випускаєте, чи ще з якогось місця?
Знаєте, в мене є, я вмію літати, так що я полетів.
Ага. Ваша честь. Ваша честь. Я хочу ще одну людину запросити. І ця людина постраждала найбільше. Ця людина завжди помагала, але коли появилася та мікрофібра, перестала. Я хочу запросити одного, ну, я найкращий друг свого клієнта Юліка, але я хочу взяти ще одного найкращого друга Ігорка. Ігорко, ходи сюди.
Здорово, здорово, я Ігорко. Та я Ігорко. Всім привіт. Здравствуйте, великий суддя. Привіт, CuboLex, як ти? Привіт, о, Дедпул, ти навіть тут. О, здравствуйте.
Ігорку, так, спокійно, він трошки.
Здравствуйте. Так, я вас слухаю. Так. Ви знаєте, бо я сі стресую, я не знаю, як то ще буде.
Так. Я перепрошую, двічі, і тут його книжка.
Менше стреса.
Двічі, тут його книжка.
Вибачте, вибачте, ви великий суддя в Україні, будь ласка, спілкуйтесь українською мовою, тому що ви спілкуєтесь мовою окупанта.
Тільки не розмовляй тут так.
Ігорку.
Найшло ще. Хамло.
Тихо, Ігорко, ти тільки не стресуй, все буде
Що?
Та добре, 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 добре.
добре, ти захищаєш просто свого друга, ми з тобою завжди були друзі, все, не стресуйся.
Добре.
Так, <clears throat> так.
Я хочу задати до вас питання, Ігорку.
Слухаю, слухаю.
Чи правда це, що після того, як Юлік почав з нею щось мати, він перестав з вами спілкуватись і для вас це була травма?
Так, це була для мене дуже велика травма, тому що вона, знаєте, було, я зустрів Спайдермена, він там летів, трошки ще спішив і казав теж, що вона є, о, бачите, тут є вікна, то є мікрофібра для вікон, тому що вона йому забороняла ще зі мною там от, пиво пити, вона йому все забороняла, хоч я не один раз бачив і казав Юліку, що вона сидить по клубах з невідомими для мене людьми, є. І взагалі вона там з ними Ой.
Ігорку, тихо, не стресуйся, все тихо, спокійно, Юлі. Ігорку.
І розумієте, і воно так воє. І, розумієте, я з ним було 20 років був знайомий, і то що коту під хвіста.
Все, Ігорку, дуже тобі дякую, все, можеш йти собі віддихнути, все, не стресуйся.
Дякую, дякую. Все, дуже вам дякую, великий суддя, хоч ти і не такий великий, певно, все.
Все, все.
Щастя, здоров'я вам.
Дорогий пане суддя, я думаю, що на цьому я можу вже віддати голос вам.